Є заклик Богородиці Меджугор'ї про молитву Піст. Чому важлива молитва Пістрі? Яка є ініціатива на як відповідь на заклик Марії? Чому важливо молитися і постати за мир в Україні? Про це й поговоримо. Оля і Зоряна, слава Ісусу Христу, дякую вам за те, що ви з нами. Слава навіки! Вітаємо всіх раді бути і гостями, і це ви. Ми, ми все відомо, бо ми, ми хоч Меджугор'ї, але ми вдома в Україні, так що ми раді поділитися цією ініціативою з усіма вами. Так, ця ініціатива, заклик до молитви і посту, зродилася тут у Меджуґорі, як відповідь на заклик Богородиці. Особливо в останні місяці ми помічали, як Богородиця все інтенсивніше закликає до молитву і посту і постійно нам нагадує, що молитвою і посту можна зупинити війни, природні катастрофи, різні нещастя. І в одному з останніх послань Богородиця сказала, що я раділа, коли ви відкликнулись на мій заклик до молитви і посту, і ви день і ніч молилися, і Господь вас обдарував рясно благодатями. І, і звідси так це зродилося, бо ми дуже любимо Україну, попри те, що ми є українки, жити тут в Мечгорі, але і ціла спільнота в Мечгорія приїжджає дуже багато українців. І з цього місця хочемо відповісти на заклик Марії і те, що можемо всі разом зробити. Бо насправді, як Марія каже, кожен з вас є дуже важливий, особливо і також ті, які приїжджали в Мечгорі, пережили тут цей такий внутрішній глибокий мир, який дає Господь. І зараз хочемо всі разом так об'єднатися, щоб посилити цю молитву і піст. Бо і Марія каже, також нагадує нам, що одиночку ви самі нічого не можете, але коли ви всі разом, це велика сила, і тому нас і закликає до створення молитовних груп, завдяки яким Дух Святий так посилено діє, і надіємося, що через це настане чим скоріше мир і зупиниться війна. Це одне з таких найбільших ціль, яка нас зараз об'єднує в цьому. Розкажіть трошки більше про сайт, завдяки якому можна долучитися до акції молитви і посту називається акція, бо це така, знаєте, як всесвітня мережа, аби вона розширилася, пішла по світу. Як до неї долучитися, як молитися і як постити. Є описано на сайті, але прошу вас про, про коментар. Так, створений такий новий сайт спеціально для цього. Можна на нього зайти. молитвапіст.орг. Або також можете знайти посилання на цей сайт, зайшовши на сайт Світломарії. І на цьому сайті ми так старалися детально описати, чому постимо, чому молимося, як молитися, як постити. І також там можна зареєструватися. Так? Можна зареєструватися як молитовною групою, так і індивідуально. Чому молитися, чому постити? Можливо, також би зачитала деякі послання Богородиці, бо слова Марії найбільше промовляють і торкаються нашого серця. І Марія каже, дорогі діти, прагну від вас, щоб ви відновили піст і молитву в своїх сім'ях і щоб спонукали їх інших до молитви за мир. Дорогі діти, хочу, аби ви зрозуміли серйозність ситуації, і що багато з того, що станеться, залежить від вашої молитви та витривалості. Дорогі діти, я з вами і закликаю вас, щоб ви з серйозністю почали молитися і постити. Це Богородиця сказала 20 жовтня 2023 року. 7 жовтня сказала: Моліться за мої плани миру, ви потрібні мені. З вами я можу здійснити мир, боріться проти зла. Вирішіть вибрати мир, бути витривалими в цьому. 14 жовтня. Жертвуйте й постід за мир. Марія неодноразово говорила про серйозні ситуації. Ви про це теж згадали щойно. Що означає серйозні ситуації? І що означає, що Богородиця має надію на нас? Ну, але, власне, серйозні ситуації це звучить так серйозно. Знаєте, так, живучи тут у Меджугорії. Ми бачимо так, ділимося з досвідом, що Марія приходить як мама. Mm -hmm. І часто і візіонери кажуть, Марія приходить як матір надії. І думаю, можливо, нас часто може відразу так лякати ці слова серйозні ситуації. Так, ситуація, напевне, є серйозна, так мій, така моя можливо, думка, так, живучи тут, через те, що Марія як мамі. Їй залежить на кожній душі, на кожній людині, і кожен, для нас, кожен з нас для Бога важливий. А дивлячись на цілу ситуацію в світі, війни, неморальність, всього, що робиться Марія, як мама бачить, що робиться з її дітьми. І їй важливо, щоб кожна душа, кожна її дитина прийшла до Ісуса, щоб вона була спасеною. А бачачи всю ситуацію, яка є в світі, так вона каже, що це серйозна ситуація. Так, в призмі погляду зараз на нашу ситуацію в Україні, ми бачимо серйозну ситуацію, бо скільки людей гине, зло, як вона каже, вітри зла розвіялись по світі, так хочуть знищити все. Але ви, дорогі діти, важливі, бо ви своєю молитвою. Постом своєю любов'ю, своїм наверненням можете все поміняти, бо вона нам каже, що любов сильніша за зло, воскресіння сильніше за смерть. І кожен з нас є важливий. Тому так, напевне, мамі, як мамі дуже важлива кожна її дитина. І, бачачи всю ситуацію, не є проста. І тому вона нам дає методи, як мама вчить дитину ходити. Візьме за руку, підтримує в початках дитина, падає, потім вчиться ходити. І в одному з посланнів вона сказала нам також, що, дорогі діти, допоки я з вами і слухайте послання, вчіться жити з ними, щоб потім, коли вже я не буду приходити в такий спосіб, ви могли ходити, так, навчилися ходити в цьому всьому. І, напевне, така думка. Я тільки лише доповню, що так і приходить він на серце. Також тому що, що вона мама, е і серйозні ситуації, як ми, ми знаємо, що Марія говорить постання до цілого світу, але й до нас конкретно. І ми конкретно, ми як українці, зараз, ми, як е які тут живемо і бачимо нашу ситуацію серйозно, то для нас є це це для нас зараз серйозно війна. Триває, вона продовжилась, і невідомо як буде далі. І тому ми відповідаючи на цей заклик хочемо помогти, помогти їй цією молитвою, постом, якби не бути пасивними в такому. І в одному з послань також здається, в січні 2023 року Марія сказала: дорогі діти, людство на роздоріжжі, що ми виберемо так, можемо дивитися в призмі цілого людства, бачимо, що діється, вибухають нові війни. Але можемо й дивитися в призмі того, що це є людство і в мені. Я на роздоріжжі кожен день. Чи я виберу добро, чи я виберу зло. Згадую також одного разу: один з візіонерів Іван каже: не думайте, що я побачив Богородицю, що зразу став святим. Каже: я знаю, що це кожен день мій вибір відрикатися зла, відрікатися гріха. Але кожен день вибирати добро, кожен день вибирати любов. І так, і так все життя. І от так, напевно, так поділимося, що спостерігаємо тут. Мене зараз торкнулося слово побачити Богородицю кожен день. Це ж прямо так промовило, не обов'язково бачити її так, як візіонери фізично, але духовними очима, і вибирати те, що вона говорить саме до тебе в цей момент, в цей день, в цей час, кожного дня. І... Так зворушливо, дорогі діти. це дуже і Чому мамі не допомогти? так ну, Ці дорогі діти, ну, допоможіть мамі, поприбирайте трошки, наведіть порядок. То... Знаєте, Як, я... Як їм допомогти? Я завжди теж часто кажу: Марія їй послання і зразу каже: дякую, що відповіли на мій заклик, а я ще нічого не зробила. Я ще навіть не вдумалася, а вона вже дякує. І так, так недавно. Пам'ятаю, одних паломників, які тут були: кажуть, приїхали, отримали послання, читають послання. В них було якби на в кімнаті одне з послань і кажуть: дякую, що відповіли на мій заклад, і приїхали сюди. Так, так, такого типу а чоловік розплакався каже: Це я маю дякувати. що я до неї міг приїхати, а вони мені дякують. Багато таких різних моментів можемо. Цими словами живитися і на свій спосіб відповідати, тому що в дійсності конкретно ми маємо кожен свій досвід з Богом. І Марія, як тут сюди прийшла, вона сказала: Я хочу вам сказати, що Бог існує, нагадати і постійно нагадує її ціль вона завжди нам показує на свого сина. Так? І вона каже: Господь до вас постійно промовляє через святе письмо, через священників, через події в вашому житті. Він нас бачить. Так. 8 грудня е, розпочинається такий марафон так, Молитви і посту, до якого може долучитися кожен. <кій> Розкажіть на початку про те, як молитися і як постити, і, ну, і, власне, як долучитися до цього марафону. Так. Ем, як це виглядає? Ем... Можна долучитися особисто, індивідуально або як молитовна група, і на це конкретно вибирається один день, якщо молитовна група, так, один день в місяці, конкретне число. Наприклад, одна група вибрала собі перше число в місяці. І так, протягом року, першого числа в місяці, ми знаємо, що ми стоїмо в такій варті за мир. І в цей час молимося вервіцю. Молимося Вервицю. Також на сайті, якщо зайдуть люди, то можуть побачити. На початку звичайно знак Христа, взивання до Духа Святого, можна гімн до Духа Святого. так, і молимося, молимося вервицю. Постити також пропонуємо такі різні способи. Марія нас закликала постити на хлібі і воді, сказала, що це такий найсильніший піст. Але е, також не всі по стану здоров'я можуть так постити. так, Деколи нам навіть набагато важче постити тим, щоб зрік... зріктися чогось, до чого ми прив'язані. Mm -hmm. Так, це також ще одна з форм посту. І, наприклад, або ще такий, така можливість і свої страждання, хрести, які несемо труднощі, також поєднувати з стражданнями Ісуса і жертвувати це в наміренні миру. Е, і також дуже важливо, коли ми вступимо в цей день, такий особливо позначений тим, що молимося і постимо за мир, також до цього підготуватися. Бо Марія навчить так ми казали, що кожен з нас важливий, навчить нас, що кожне наше серце важливе. І щоб, каже, коли ви молитеся за мир світі, але не маєте миру у своєму серці, ця молитва не приносить настільки багато плодів. І тому так закликає нас спочатку. Знайти мир в своєму серці, і такий найважливіший крок це є сповідь примиритися з Богом. Примиритися з Богом. Тому добре би було і підготуватися до цього дня очищенням свого серця, примиритися з Богом, примиритися з собою, примиритися з ближніми. І так через спрощення, через це примирення, також вступити в цю молитву і піст вже кожен в тій формі, якій може. Вступити в цей день, і знаєте, можемо собі уявити, як це прекрасно, як коли нас буде так багато груп, і кожна буде на різні території України, і будемо бачити, що в кожному куточку України зараз є такий вогник любові, промінчик світла, який возносить неустанну молитву до Бога і, і ту жертву таку конкретного свого навернення свого навернення відносить Бога, Думаю, що це йому дуже мила молитва. Як і Марія нас закликала тут постити на хлібі і воді, але каже, але пам'ятаю одного разу, одна з візіонерів, але для Марії було б найцінніше те, щоб ми відреклися гріха. Піст нам допомагає, Таїнства нам допомагають, особливо таїнство сповіді. І зараз в одному з останніх послань Марія закликала, що. Через таїнство сповіді, через таїнство примирення також моліться за мир таким чином. Це зараз таку дорогу нам показує. От тому є такі форми посту, такі форми молитви, і, може, Зоряна би зараз розповіла більше, як це функціонує на сайті, як зареєструватися, як створити групи. Найперше, я хотіла сказати, що не треба боятися. Та відкрити своє серце, бо може для когось це звучить так дуже масштабно, на рік, 24 години молитися це так багато. І мене саму, пам'ятаю, одна жінка так, так якось так сказала таку свою фразу: так, це ж лише одна година на місяць. І насправді, що це є одна година на місяць для такої? Ситуації, в якій ми зараз є. І так, наприклад, те, що ми говоримо, що як молитися, як постати, ми вже знаємо, як творити молитовні групи, або як долучитись особисто. Якщо я, наприклад, не знаю, живу в новій країні і не маю ще так багато друзів, або в мене помінялися обставини, я можу зайти на сайт, зареєструватися, і там ми з вами зв'яжемося, або через такий спеціальний консультант є, і зв'яжемося, і долучимо до вже існуючої групи. Або ж, ви можете створити, знайти собі 24 людини, а це можуть бути найперше: ваша сім'я, друзі, знайомі, які ви можете це запропонувати, і вибрати собі один день, розбити все по годинам і бути такою одною молотовною групою. Потім вибрати собі число, зареєструватися. Зараз ще я пропоную групам, щоб вони також називалися якось святого Йосипа. Ми вчора назвали групу Святого Розарія, сьогодні тому що вже їх багато є, і що ми розуміли, хто коли молиться. І так ми можемо власне створити такий, такий ланцюжок. Це також все є на сайті. Проходиться спочатку реєстрація, а потім запис груп. Якщо якісь труднощі будуть незрозумілі, ми завжди готові допомогти. На сайті є допомога, ми завжди все допоможемо. Що важливо розуміти, також що важливі такі сильні слова з біблії, правда, де двоє чи троє моїм ім'я зібрані там я між ними. А що ще будуть молитися щось про щось, моє ім'я, отець Небесний дасть. і власне ми. Збираємося такими власне групами в одному наміренні. Ми молимось про мир. Це єдине намірення наше про, про мир. Я завжди кажу про мир в наших серцях, я вже Оля згадувала: про мир в Україні, в наших сім'ях. І е, що цікаво, вже майже досвід, тому що ця ініціатива почалася ще в серпні, коли була така молитовна зустріч в Пільгівцях, і були гості з Меджугорії, і там ми запропонували, тому що якби, хотіли дати так, таку надію. Людям, які туди прийшли, це День незалежності, трошки що з Меджугорі, таку надію дати, як можемо це зупинити? І коли люди про це почули, я сама була свідком, коли підходить священник один каже: я коли про це почув, у мене аж мороз по шкірі, і я відчув, що надія є, що це може допомогти. І я кажу: ми не бачимо всього, але. Кожна людина важлива одна година взяти одну годину на рік, на місяць, це є нічого. Це людина цього не бачить. Але загально ми бачимо, що ми вже об'єднали біля тисячі людей. Зараз маємо 43 групи, які вже є, хоча ми стартуємо офіційно завтра, але люди вже моляться. Ті, які записалися на початку, вони взяли собі там якесь п'яте число чи п'ятнадцяте, вони вже моляться. А зараз ми долучаємося, долучаємося, і ми маємо зараз 43 групи. Дякуючи також е, єпископам в церкві, які благословили це, це все діло, цю справу, цю ідею, цей рух, я вже не знаю, як можемо це назвати. І ми також з Божою допомогою приступаємо і також завтра. І е, теж дуже багато спілкуюся з людьми. Вчора така жінка пише: хочу долучитися до групи. Вибрала годину, все добре, я записала через 15 хвилин дзвонить. Ні, я порадилася з подругами, ми беремо цілий день. Ми, я зберу групу на цілий день і все, і вона вибирає просто буде, буде молитись цілий день. І це теж великий для мене таке, е, така відповідь, що не треба боятися. Хтось, хтось думає, не зберу, це буде важко. Але якщо е, одна жінка говорить, каже: Марія, це твоя справа. Якщо хочеш, пошли мені людей. І вона вже одна з таких апостолок ми її називаємо сильних, зібрала вісім груп, вже вісім груп таких. Це такий для нас дуже велика надія. Також недавно в цього тижня говорив з жінкою, яка каже, насправді що мене торкається? Це прості жінки, прості мами, бабусі і просто сестри. Також є чоловіки, каже, Я приїхала додому з Мочугорії, прочула про це і обдзвонила всіх і записала. Каже, а син 9 років каже: А ти чому мене не записуєш? Я теж буду молитися. І постити буду, а мама каже: тобі ще зарано, може, так на хлібі і воді, але там молитва тебе записує. Так, так, торкається і, це і дітей. Така ініціатива, що хочуть відповідати навіть і діти. І як, я вірю в цю молитву, я вірю в ту силу твоєї молитви, вже бачачи зараз, як вона діє, це дає насправді велику силу і надію. Так що, okay. все можна на сайті побачити, і ми завжди готові допомогти. Розбіга... ну, розпочинаємо цей проект, може, ще ще якісь питання, ми завжди допоможемо. Чи вірно, я розумію, що всього одна година, молитви на місяць в конкретно визначений день, і в так. цей так, день піст. Так, так, Не так. Не обов'язково це піст на хлібі, воді може бути відречення від поганих звичок, і так, і... вірно. Так, так, так. Тобто, все одно тобто... дуже просто і легко, ну насправді. Так, так. Це не це не є аж так багато, 60 як то хвилин. Так одночасно не є багато, але в той самий момент дуже багато і дуже сильно через те, що кожен е, своє маленьке вкладе, і, і це велика сила. Так само, як, як кожен свічкою буде одно йти, не сильно світло дасть, якщо ці всі світла ми дамо докупи, скільки воно розгорне, як сильно воно освітить, так само і ця молитва і насправді ну, віримо, що воно дасть таке світло. Ну. Віримо, що світла буде багато, тож долучаємося до цього прекрасного yeah. проєкту. Молімося, єднаємося в молитві в пості. Дякую вам дуже. Ну і в описі, звичайно, що ми дамо лінк на сайт, де можна зареєструватися, тож. Прошу ще вас закликати наших всіх українців, жителів наших країн. Нехай долучаються всі, хто може. Ми чекаємо на кожне серце, на кожне серце, і також, навіть якщо ти готовий взяти хоча б пів години часу, візьми або поділись з подругою, і можеш і годину розлити на пів. Може, хтось працює так буде легше. Це теж можливо, але відкрий своє серце і долучись на такий заклик сьогодні. Дякую. Об'єднаємося разом. Всі куточки України в молитві. І хай якнайшвидше як прийде мир і припиниться війна якнайшвидше. Дякую. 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 Дякую за можливість поділитися і чекаємо вас. І ми вас любимо тут, у Меджугорії. І молимось за вас.